Вітаю вас! Мене звати Maryna Bilova. Я українська акторка та магістр з психології. І я вирішила створити афірмації для українських жінок, які знаходяться зараз у Німеччині. Бо я сама вже 2 роки знаходжуся у Німеччині, проходжу всі етапи адаптації, розумію ситуацію зсередини, і я розумію, наскільки нам потрібна підтримка. І я відчула потребу записати ці афірмації. І знаєте, я впевнена, що ці афірмації допоможуть вам принаймні покращити ваш настрій і підтримати вас. Я маю всі необхідні ресурси для досягнення своїх цілей у Німеччині. Я заслуговую на щасливе життя у Німеччині, і я його досягаю. Моя рідна мова і культура підсилюють мою унікальність і цінність в цьому суспільстві. Чим щасливіше і наповненіше буде моє життя, тим більш корисною та ефективнішою я можу бути для цього світу і для свого народу. Кожен день я відчуваю, як німецька мова все глибше вкладається у мій мозок, зробивши мене більш впевненою у спілкуванні. З подивом відкриваю для себе, що я говорю німецькою все більш впевнено і легко, і що це природньо для мене. Кожен день я отримую компліменти з приводу моєї німецької. Мої вміння, навички і професійність є дуже затребуваними і цінними у Німеччині, і я впевнено привертаю увагу потенційних роботодавців. Багато компаній виявляють інтерес до співпраці зі мною. Отримуючи пропозиції про роботу, я можу самостійно вибирати те, що найкраще відповідає моїм потребам і цілям. Мої можливості в Німеччині ростуть, і я отримую навіть більше пропозицій про співпрацю, ніж я потребую. Я з подивом, вдячністю і радістю усвідомлюю те, що найкраща для мене робота сама знайшла мене у відповідь на мою віру, відкритість і зусилля. Я отримую достойну заробітну плату, яка забезпечує всі мої потреби і відпочинок, який я так потребувала.
Навколо мене з'являються добрі люди, які підтримують мене і допомагають у вихованні дітей. У мене з'являється більше вільного часу на себе, на свій розвиток та особисте життя. І я розумію, що це нормально. І чим більше часу я маю на свої потреби, тим більше енергії я маю на любов і виховання моїх дітей. Усе, що є в моєму житті, веде мене до успіху. Кожен день я відчуваю, як росте моя здатність забезпечувати гармонійний баланс між роботою, вихованням дітей, особистим часом і відпочинком. Мої діти насолоджуються підтримкою і затишком, який створений для них у Німеччині. Крізь усі події мого життя Бог веде мене до найкращого результату. Якщо придивитися, то у кожній події можна роздивитися те, що веде мене до розвитку і нових досягнень. Я вмію цінувати кожен момент свого життя і відчуваю вдячність за цю можливість. Все, що спочатку здавалося мені таким складним, поступово стає для мене легким і приємним. Я відчуваю, що успішно адаптувалася у Німеччині.